До одного з полтавських медзакладів із квітами приїхав житель Харківщини Віталій Квакін. 6 квітня його дружина Альона народила трійню. Доньок він бачить уперше.
Це Настя.
Із пологового жінку з дітьми чоловік відвіз до орендованої квартири.
Настя в нас, у неї більше черти лица мої, вона більш кругліша. У Даші більше вираз обличчя тата. А Діанка, ну, вона, мабуть, і папа, і мама. <laughs> Взяла все потрішки. Ну, а чоловік говорить, що вони всі однакові у нас. Ну, коли їх сьогодні одягли в одинакові <laughs> комбінезони, тяжко було. <laughs> Тяжко було розрізнити, але за характером вони різні.
Народжувати в Полтаву 27-річна Альона приїхала через повномасштабну війну. До цього з чоловіком проживали у селищі на Харківщині.
З 24-го тижня ми були в бомбосховищі у чоловіка 2 тижні. Потім я потрапила до роддому, і коли вже почали стріляти біля роддому, чоловік вивіз нас сюди до Полтави, до лікарні.
Про те, що народиться трійня, подружжя дізналось, коли Альона була на восьмому тижні вагітності.
На шостому тижні я поїхала сама на УЗД до лікаря, було двійня. Сказали, що двійня, а третій під питанням. А на восьмому тижні ми поїхали разом з чоловіком, і нам уже сказали, що у нас буде трійня. Було три одинакових ембріончика одинакового розміру. Чоловік сказав, що на четвертий раз він не поїде на УЗІ, <laughs> бо він боявся, що буде їх чотири. Нам предлагали зробити редукцію, а ми одразу відмовились.
Первая реакция была то, что было двое. Ну, обрадовались. А второй раз, когда приехали, сказал врач, говорит: вот у вас трое. Я говорю: ну что, тогда крестной будешь.
Імена дівчаткам обирали всією родиною, каже Альона.
Настю вибрав папа, Анастасія. Даша вибрав Ярослав, синочок наш, а Діана вибрали ми зі старшим сином. Перші сутки ми не спали, <laughs> ми не спали всі вчетвером. А зараз, ну як сказати, як з одною дитиною я справляюся так складно, але нічого, все, все, все возможно.
Елла Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.